Від початку тижня полтавці в полоні спеки. Вони діляться порадами, як в плюс тридцять п'ять залишатися в нормі.
На річку з'їздить.
Сидіти вдома під кондиціонером і замовляти доставку.
Треба не приділяти велику увагу до спеки. Організм, він сам дуже розумний, він компенсує все, що завгодно. Так що треба жити, намагатися радіти життю, і хай все буде добре.
В тенечке. Тенечек. Сарафанчик легенький.
Звичайно, воду, так. Якщо якісь е, газ- газовані напитки, е, то буде дуже хотітися ще більше. Або узвар дуже добре втоляє, або мохіто.
Щоб мінімізувати вплив спекотного сонця на самопочуття, треба дотримуватися кількох правил, говорить сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один Анна Заєць.
Привести людину в тінь, якщо захворювання, при яких не можна навантажувати нирки. Старатись не виходити на повітря, на вулицю з одинадцяти до шістнадцяти годин, це найбільша спека. Використовувати ес пе еф для обличчя і для тіла. Необхідно носити бавовняний легенький одяг світлих тонів. Звичайно, зберігати водний баланс, треба пити багато води, уникати алкоголю, уникати солодких напоїв.
Крім цього, говорять фахівці, варто уникати різких перепадів температур. Якщо на дворі більш ніж плюс тридцять, в приміщенні має бути плюс двадцять п'ять, а не вісімнадцять градусів. Не бажані в цей час і гарячі страви.
Уникайте гарячих страв, уникайте дуже жирних страв, це також може призвести до порушення терморегуляції. Каву е, трішки обмежити, бо вона призводить до зневоднення.
Не забувайте і про своїх домашніх улюбленців, не залишайте їх в закритих автомобілях, нагадує сімейний лікар.